Сьогодні в Ужгороді відбулось пленарне засідання 19-ї сесії Закарпатської обласної ради під головуванням очільника ради Романа Сарая. У сесійній залі зібралися 47 депутатів. Сесію традиційно розпочали гімном України. Під час засідання вручили низку високих відзнак, зокрема нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття» отримала військовослужбовиця Національної гвардії Галина Зайцева.
Спільного розпорядження голови обласної ради та голови обласної державної адміністрації за особисту мужність, героїзм і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, вагомі досягнення у бойовій підготовці, високий патріотизм, спільною почесною відзнакою Закарпатської обласної ради та Закарпатської обласної державної адміністрації нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття» нагороджується головний сержант, військовослужбовиця 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» військової частини 3057 Східного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України Зайцева Галина Валеріївна.
Відзнакою «Сила срібної землі» нагороджено поета та волонтера Андрія Любку, громадського діяча Богдана Колодницького, професора УЖНУ Миколу Полінчака, а також нагрудний знак за розвиток Закарпаття отримали керівниця народного хору Наталія Патій-Потапчук, депутат Георгій Горват і медик Євген Дідренецель. Також вручено грамоти Верховної Ради та Кабміну за вагомі досягнення у сфері самоврядування, волонтерства й оборони. Після урочистої частини депутати перейшли до основних питань сесії.
Сьогодні відбулася 19-та сесія Закарпатської обласної ради 8-го скликання. Було напрацьовано велика кількість питань, які стосуються як господарської діяльності в Закарпатській області, так і допомоги нашим Збройним силам України, а також співпраці з міжнародними партнерами.
Одним із основних питань стали зміни до обласного бюджету. Депутати підтримали розподіл понад 176 мільйонів гривень на підтримку медицини, освіти, соціальних програм і безпеки. Зокрема, 49,2 мільйони гривень на житло для захисників України та понад 13 мільйонів на комп'ютерний томограф для дитячої лікарні, 8,5 мільйонів на підтримку військових частин, закупівлю дронів та техніки.
Внесення змін до бюджету на 2025 рік, то вже традиційно, класично, в першу чергу ми спрямовуємо кошти на потреби Збройних сил України. Далі для нас дуже є важливий напрямок – це медицина, це реабілітаційні відділення, які сьогодні в Закарпатській області ми Будуємо мережу, розбудовуємо мережу 12 реабілітаційних відділень по всій території Закарпатської області, щоб наші захисники, наші герої мали можливість отримувати якісні послуги, якісну реабілітацію не тільки в Ужгороді, а і всіх районах Закарпатської області.
Депутати обласної ради також затвердили програми з розвитку вівчарства, реабілітації ветеранів, зміни до статусів освітніх і спортивних закладів та об'єктів, які підлягають приватизації. Також ухвалили низку звернень до центральної влади щодо оренди коммайна, пенсійного забезпечення, мораторію та експорту ліса за підтримки санаторно-курортної галузі.
Оскільки Закарпатська область на 60% є залісненою, і ця галузь є одною з основних галузей Закарпатської області, відповідно, колег-депутатів турбують питання розвитку цієї галузі, куди рухається галузь, які перспективи, які думки щодо її розвитку. Відповідно, турбують депутатів, що різко зменшилися рівень заготівлі лісоматеріалів, в результаті чого лісоматеріали сильно здорожчали, і, відповідно, сьогодні ринки Закарпаття, ринки дуже сильно стають неконкурентними. І, наприклад, до нас вже імпортується ліс з Словацької Республіки, з Румунії та з інших регіонів України, і наші лісові підприємства стають неконкурентними і, як наслідок, відповідно, стають банкротами. І це турбує депутатів, тому що ця ситуація стосується не тільки приватних підприємств, а й самих державних підприємств, які працюють на території Закарпатської області.
Наприкінці сесії депутати затвердили ще одне додаткове питання, що стосувалося додаткових потягів Укрзалізниці на літній період.